Привітик! Сьогодні героїною мого відео стала орхідея Сурф сонг. Отакий гарний великий кущик у мене. Хочу вам сказати, що цього року вона випустила якийсь гігантський квітонос. Якщо дивитися на квітоноси, які були минулих разів, то це було багато квітоносиків, і вони були короткі. От бачите, тут гілочка, і тут гілочка, і тут, і отут уже треба обрізати обсохшу гілочку. Ну, тобто, а цього разу вона випустила такий гігантський квітонос. <laughs> Чесно кажучи, навіть не знаю, чи є в мене така висока опора. І бачу, що тут буде ще продовження. І ось туди йде. Покажу вам, яка красива квіточка. Ой, ля-ля-ля, красота, ляпота. Так, люблю, коли орхідеї заново цвітуть, оскільки всі мої орхідейки вже майже закінчуються квітування. Так, ще хочу вам показати, який тут великий кущ. Так, отака тут велетенська коренева система. Так багато листочків. Просто капець. <laughs> Так, не знаю, що вже з тим робити, треба пересаджувати. Ну, якось так. І велетенський, велетенський квітоносик. Отак. Все. Отаке вийшло відео. Дякую за перегляд і всім пока!